Повномасштабка почалась е, з перших двох вибухів, які я пам'ятаю. Це була четверта ранку, майже п'ята. Ем, Я одразу зі свого дому побіг е, до бабусі, бо ну, вона сама знаходиться. Е, І я поміг якось її підтримати, щоб вона, ну, не так страшно було. Ну, десь перші дні в мене так, ну, і були, знаходився у бабусі. Це мені було п'ятнадцять років. Ще на той момент е, я вже займався тоді військово-тактичною справою. Чисто так хобі було. Ем, було дуже велике якесь бажання е, піти на фронт, але роки не дозволяли, звісно. Десь вже, напевно, мені було років сімнадцять, да. Ну так, з товаришами думали, а може проканає, а може все-таки візьмуть. Ну, дзвонили на гарячі лінії, нам казали, буде вісімнадцять, тоді вже йдіть. Ну і ось як наступило вісімнадцять років, буквально через місяць, да, майже менше місяця навіть, я вже підписав контракт з дев'яносто другої бригади. Я сидів вдома, я просто листав Інстаграм. Побачив рекламу. дев'яносто друга бригада, я зайшов, подивився спочатку відео на сторінці. Спочатку все сподобалось, потім я все ж таки не можу йти в бригаду, яка чисто по обложці я бачив в Інстаграмі. Я заходжу, подивився історію цієї бригади, що в цій бригаді є, яка учебка. Тобто мені ще дуже сподобалось те, що є свій окремий навчальний табір з інструкторами, які вже проходили, які вже мають бойовий досвід. І тобто, коли ти гадаєш, що от, є, інструктора є бойовий досвід, тому він може показати на своєму прикладі, як вони поступали, розповісти щось із своїх моментів життя. І якщо, в принципі, інструктор живе, значить його і навчали, і він навчає по-правильному. Враження бомба, мені дуже все подобається. Тобто і відношення до військовослужбовців, от, ну, вже як ми рахуємося військовослужбовцями, то воно дуже хороше. Кормлять шикарно. <laughs> Учебка інструктора дуже сильно підтримує як мінімум як і дисципліну, так і вони навчають е, всьому повністю, чому вони знають, вплоть до якоїсь е, останньої деталі. Увага максимальна ось у нас на медицині. Е, тому що медицина для бійця – це саме основне, так як у нас зараз іде е, війна, що в основному користуються дронами і дуже мало стрілкового бою. Е, це як мінімум осколки, і від яких треба як мінімум знати, як себе надати собі допомогу, якщо вже є така ситуація. І як надати допомогу товаришу. Тобто це обов'язково. Уже як підписали ми контракт, все повністю попроходили, нас завезли на віщовку, нам повидавали повністю комплект весь одягу, тобто літня форма, зимня форма, також там берці, ну, нижня білизна обов'язково, видали каску, Е, Якщо я не помиляюсь, шостий клас е, і також бронік. Але чого я змінив бронік? Тому, тому що для мене той сильно важкий. Я, в принципі, маленький, компактний, і я трошки собі взяв легший е, на легших плитах. Е, Р П С видали, е, тобто з усіма підсумками, повністю з усім, з спорядженням. Ну і ось, в принципі, видали Ч З Бренд два е, п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять і додатково чотири магазини, плюс коліматорний приціл, я його просто не вдягаю для себе. Це річний контракт, спробувати себе в Збройних силах. Звісно, ризики є, і ризики дуже великі, так як на кону стоїть життя. І от навіть розумієте, от коли ти бачиш, що хлопець приходить, він не боїться віддати своє життя, і коли ти з ними спілкуєшся, вони себе спочатку пробують рік, і далі вже ті, які навіть з нами ось знаходяться, вони кажуть: "Я буду продовжувати далі після року, я трошечки побуду ще, е, погуляю, так скажемо, відпочину, а потім піду все одно". Так навіть я, я знаю вже просто наперед, що ось закінчиться цей рік контракту, я трішечки побуду в себе вдома, і я піду на наступний. Ну, тобто це навіть не обговорюється.